Жила собі свиня і мала троє поросят. От підросли вони, вона і каже: "Ідіть, шукайте собі щастя". Пішли вони. Перше зустріло чоловіка з в'язкою соломи. Просить його: "Дай мені цю солому, я зроблю собі хатку". Той дав, і порося зробило собі солом'яну хату. Коли це приходить вовк, стукає у двері і гукає: "Пацю, пацю, відчини, я до тебе в гості". "Не відчиню і не пущу, присягаюся своєю колючою щетиною". "Раз так, то я дихну, дмухну і розвалю твою хатку". І вовк дихнув, дмухнув, солом'яна хатка і розлетілася. Схопив він порося і з'їв. Друге порося зустріло чоловіка з в'язкою хмизу. Просить його: "Дай мені цей хмиз, я зроблю собі хатку". Чоловік дав, і порося зробило собі хатку з хмизу. Приходить до нього вовк, стукає у двері й гукає: "Патю, патю, відчини, я до тебе в гості". "Не відчиню і не пущу, присягаюся своєю колючою щетиною". "Раз так, то я дихну, дмухну і розвалю твою хатку". І вовк дихнув, дмухнув, дмухав, дмухав, аж поки хатка з хмизу розвалилася. Тоді схопив порося і з'їв. А третє порося зустріло чоловіка, що ніс цеглу. Просить його: "Дай мені цегли, я зроблю собі хатку". Чоловік дав, і порося збудувало собі цегляну хату. Приходить той самий вовк, що поїв його братів, стукає у двері й гукає: "Патю, патю, відчини, я до тебе в гості". "Не відчиню і не пущу, присягаюся з моєю колючою щетиною". "Раз так, то я дихну, дмухну і розвалю твою хатку". І вовк дихнув, дмухнув і дмухав, дмухав, і хоч як він старався, а цегляної хатки не розвалив.
Побачив він, дмуханням нічого не вдіє. Вирішив удатися до хитрощів і каже: "Слухай, патю, я знаю, де росте гарна соковита ріпа". "Де?" — питає порося з-за дверей. "На городі у містера Сміта. Ходімо туди разом, накопаємо на обід, я зайду по тебе зранку". "Гаразд, заходь, а о котрій годині?" "О 6-й". Порося встало о 5-й, побігло на той город, накопало ріпи і вернулося додому. Аж тут і вовк приходить. "Патю, ти вже зібрався?" "Давно зібрався, я вже там побував і приніс цілий клунок ріпи". Вовк розсердився, що порося його обдурило. "Ну, — думає, — постривай, я тебе перехитрю". І каже: "Слухай, патю, я знаю, де росте яблуня, а яблука на ній смачні пресмачні". "Де?" — питає порося. "У садку за городом містера Сміта. Ходімо туди разом, нарвемо яблук. Я зайду до тебе зранку о 5-й годині, та не йди сам, почекай мене". Настав ранок. Порося схопилося удосвіта о 4-й годині і мерщій у той садок. Думає: "Поки вовк прийде, я встигну повернутися". Та поки дійшло, поки вилізло на яблуню, поки нарвало в торбу яблук, зирк, уже й вовк іде. Що робити? А вовк підходить і каже: "Який ти швидкий, знову встиг попередити мене. Чи смачні яблука?" "Дуже смачні, — відказує порося. Ось, покуштуй". І кинуло яблука якомога далі, поки вовк бігав за ним, порося скочило з яблуні та чимдуж гайнуло додому. Назавтра вовк знову приходить до хатки, постукав у двері і каже: "Слухай, патю, сьогодні у місті ярмарка, може, підемо разом?"
А чого ж? Ходімо, каже порося. Ти коли збираєшся? О 3 годині, відказує вовк. Порося думає, нема дурних. Вибралося з дому раніше, побувало на ярмарку, купило діжечку масло колотити і вертається додому. Дивиться, а назустріч вовк прямує на ярмарок. Ой, що робити? Сховалося воно в діжечку, а діжечка й покотилася дорогою вниз під гору. Бачить вовк, котиться діжечка. Штротить, гуркоче. Злякався він, підігнав хвоста і ходу назад додому. Так і не побував на ярмарку. Потім приходить до поросяткової хати і розказує, як його страху набрався, коли на нього щось кругле котилося. Та то ж я тебе перелякав, каже порося. Я був на ярмарку, купив діжечку масло колотити. Коли побачив тебе, заліз у легінь і покотився з гори. Вовк мало не луснув зі злості, як загирчить. Тепер ти не втечеш від мене, залізу в хату через димар і з'їм тебе. Почав він видиратися на дах. Поки дерся, порося розпалило в печінь, поставило на вогонь казан з водою і жде. Вовк заліз у димар і посунув униз піч. Та прямо в казан з окропом. Борть! Порося зразу ж накрило його кришкою, там вовк і зварився, а порося зажило щасливо в своїй хаті, не знаючи ні горя, ні біди.